Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив по Україні вісімдесят шість ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною збито подавлено сімдесят один ворожий Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дрони інших типів на півночі, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання п'ятнадцяти ударних Б П Л А на шести локаціях, а також падіння збитих уламки на двох локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. У Києві падіння уламків збитого Б П Л А фіксують на кількох локаціях в Шевченківському районі. За даними Київської міської військової адміністрації, пошкоджено тролейбусну мережу. Постраждалих немає. Також виявлено нерозірваний ворожий дрон. На місці працюють профільні служби. Ще з вечора вчорашнього дня тривала атака російських безпілотників на Україну. Як повідомив президент України Володимир Зеленський, під ударом були Донеччина, Київщина та столиця, Сумщина, Харківщина, Чернігівщина, Дніпровщина. Серед цілей інфраструктура України, підприємства. У Павлограді на Дніпровщині двоє поранених. У Києві зараз ліквідовують наслідки після російської атаки. Всі служби необхідні працюють. Глава держави зазначив, що Україна погодилася на всі пропозиції президента Трампа щодо припинення вбивств та щоб розблокувати дипломатію. Це означає, наголошує гарант, що треба активніше реалізовувати програму ПУРЛ, співробітництво, фіналізацію гарантій безпеки. Україна запропонувала Америці масштабні угоди щодо дронів та закупівлі зброї. Потрібні рішучі дії, щоб Росія, зрештою, теж погодилася на дипломатію, підкреслив Володимир Зеленський. Президент США Дональд Трамп висловив розчарування щодо ситуації з війною в Україні. В інтерв'ю для Fox News Трамп поділився своїми думками про поточну ситуацію і взаємодію між лідерами Росії та України. Я розчарований Путіним. Я думав, що найлегше буде врегулювати війну через мої стосунки з Путіним, але виявилося, що це найскладніше, сказав Трамп. Американський лідер додав, що спочатку вірив, що зможе використати свої особисті зв'язки з російським диктатором для досягнення миру. Однак ситуація стала набагато складнішою, ніж він очікував. За словами президента США, стосунки між Путіним і Зеленським жахливі. Вони реально ненавидять один одного. Трамп також заявив, що США допоможуть забезпечити мир після війни Росії в Україні. Сили спеціальних операцій уразили логістичний хаб російських військ у Курській області. Звітують, у ніч на вісімнадцяте вересня підрозділи сил спеціальних операцій завдали удару по логістичному хабу вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти Р Ф, розташованому в Курській області. Внаслідок удару було уражено базу зберігання матеріальних засобів, склади з боєприпасами та місце прихованого розміщення озброєння бригади.
А бійці Головного управління розвідки висадилися на Тендрівській косі та влаштували пастку окупантам. Бійці Центру морських операцій «Вікінг» Департаменту активних дій ГУР Міністерства оборони України здійснили чергову нічну висадку та встановили на косі мінні загородження. У пастку спецпризначенців потрапив багатоцільовий тягач російських окупантів Д Т десять «Вітязь», який загарбники використовували для доставки особового складу, зброї та провізії на ворожі позиції. Ворожу ціль було знищено, наголосили у відомстві. Великі профспілки Франції зібрались на страйк. По всій країні, за прогнозами Міністерства внутрішніх справ, на вулиці вийде від шестисот тисяч до дев'ятисот тисяч демонстрантів. Це значно більше, ніж під час акції десятого вересня, в якій брали участь майже двісті тисяч протестувальників. Сьогодні страйкують водії автобусів, машиністи, вчителі та фармацевти. Через це у великих містах порушено роботу громадського транспорту. Мета страйку – протест проти пропозицій колишнього прем'єра Байру, спрямованих на економію майже сорока чотирьох мільярдів євро у проєкті бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік та збереження соціальних пільг.